Щодо того документу, який недавно появився в інтернеті, це документ, скажімо, певних структур, в тому числі і розвідки і Сполучених Штатів Америки. Це такий аналітичний документ. Це не перший документ за 3 роки війни відносно того, яка ситуація на сьогоднішній день в війні Росія-Україна, які потенціали сторін, і аналітика відносно того, які сценарії продовження війни, і чи саме основне, чи може Україна протистояти, витримати і виграти цю війну в Росії. Доволі глибокий аналіз, і він там по багатьох параметрах, в тому числі по зовнішній політиці України, по економічному потенціалу України, по війську, по дисципліні і по органах управління. І там є такий, знаєте, для нас дискомфортний момент, з яким я погоджуюсь. Це те, що один із висновків про те, що в Україні у всіх складових сферах її управління є, ну, скажімо, неякісне управління. Неякісне управління пояснюється чи трактується, вірніше, низькою кваліфікацією кадрів. Це і професіоналізм, це і моральні якості. Ну, а як результат ми знаємо про корупцію, ми знаємо про те, знаєте, таке ганебне явище, яке в нас, на жаль, було до війни поширене, а саме страшне, що воно, на жаль, і розквітає і після війни. Ну і ми знаємо якісний склад Верховної Ради і її механізм на сьогоднішній день роботи, коли по великому рахунку у нас немає гілок влади, якщо речі називати своїми іменами. У нас є адміністрація президента, яка в своїх руках держить владу, а Верховна_Рада – це ті люди, які виконують їхню волю. Зрозуміло, що при такій ситуації якісного кадрового управління, в апріорі не може бути, тому що демократія завжди держиться на багатьох складових, але сама основна складова, вона держиться на балансі гілок влади. Ну, наприклад, позиція і опозиція. Ну, тобто влада і опозиція. Наприклад, Верховна_Рада – певна гілка влади, Кабінет міністрів – друга гілка влади, третя гілка влади – президентська, четверта – судова, п'ята – інформаційна. І всі вони мають якби жити своїм життям і бути в певній збалансованості, і це противаги проти диктатури. Це як запобіжник. Він випробуваний в демократичних країнах сотні років. І знаєте, я кажу, тут не потрібно вигадувати велосипед. Тут дивись, як зробили сусіди, в них вийшло толково, роби так. Ну, на жаль, в Україні не так. Звичайно, можна все списати на війну. Знаєте, пам'ятаєте цю приказку? Війна все спише. Та війна не все спише. Ну, маємо те, що маємо. Знаєте, ну, <laughs> вибачте, скажу таку саркастичну таку приказку. Люблю от приказки. Очі бачили, що брали, тепер що? Ну, маємо те, що маємо. Кого вибрали, того і маємо. Вони роблять те, що вони роблять. І ми попали, знаєте, в таку патову ситуацію, коли ми маємо бути в єдності, в згуртованості, для того, щоб побороти цього зовнішнього ворога, щоб протистояти йому. Зараз не до розбірок тут всередині країни, а з другої сторони ми дійсно попали теж в патову ситуацію, коли оця Неякісна влада, це неякісне управління все більше і більше, ну, якби відчувається у нас у багатьох складових. І на завершення. Епогей того, що я сказав, оцього низької якості кадрового складу управлінських кадрів і в першу чергу Верховна_Рада для мене проявився тоді, коли хотіли дуже так швидко нівелірувати значимість протикорупційних органів САП і НАБУ. Ми ж пам'ятаємо цей законопроект. В один день прийняли, в один день президент підписав, все, тепер ми будемо їми керувати. Слава Богу, молодь вийшла на площі і показала владі, що в нас все-таки ще є демократія, в нас є голос молоді, не дивлячись на те, що йде війна, молоде покоління виступило за своє майбутнє. Це якби добре, бо ми показали, ну, що громадянське суспільство є в Україні і що влада не може робити все, що їй заманеться, що вона має прислуховуватись до думки народу і до громадянського суспільства. А з другої сторони, оцей вчинок – це є якби лакмусовий папірець на якість влади. Давайте задамо собі питання, а це рішення, якби воно пройшло, ну воно задавило б проти антикорупційні органи. То в нас корупція розквітає, у нас є антикорупційні органи, які хочуть з нею боротися, а в нас взяли в цьому розквіті корупції і задавили ці органи. Ну і як це виглядає? Це що, в інтересах українського народу? В інтересах майбутньої України? Ну, напевно, що ні. Тоді жирний знак запитання. А хто і для чого робив ці спроби? І чи це демократія? Я переконаний, що авторитаризм і диктатура в Україні не пройдуть. Ми не Росія. І спроби, напевно, не варто робити, тому що український народ – це не той народ, який може проковтнути подібні речі, про які я говорю. Шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться зі своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатись.